Робіть ці п'ять вправ кожен день, і ви замаєте нове серце і новий мозок. Ви зможете народитися наново від Бога і станете духовною людиною. Перше, вмикайте кожен день Слово Боже, адже, щоб змінитися, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок це усвідомлення. Ви приймаєте рішення: Я хочу змінитися. Мені набридло жити в постійному, занепокоєнні, гніві, непрощенні. І у всіх гріхах я усвідомлюю свою проблему. Другий крок це розсічення. Як кажуть хірурги, щоб вилікувати пацієнта, спочатку його необхідно розрізати. Розсічення це аналіз і усвідомлення своїх справжніх мотивів, схильностей і паттернів, чому я постійно негативна, чому я завжди в депресії. Чому моя перша реакція на все це людь і роздратування? Чому я противлюсь, підозрюю, ненавиджу, не прощаю. Аналізуючи свої звичні програми, поведінки, я розсікаю душу і виймаю з себе все негативне. Розсічення це сповідь, третій етап це генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи своє откровення з Божого Слова, записуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи. Мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, її нова, божественна інформація, прописується в вашому розумі і серці. Потім, четверте, необхідна перевірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте, я даю собі завдання на сьогоднішній день. Ставлю цілі. Я перемагаю духом, вчинки гріховної натури. Я відкладаю всі негативні емоції: злобу, гнів, наклепи, жадібність, лінощі, заздрість, пожадливість і все плуцьке, Таким чином, я позбавляю ці думки сили. Думка це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Тому це ваша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність. Народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа і зростати духовим. Господь Ісус Христос все для цього нам дав, Він розіп'яв і пробачив всі наші гріхи на Христі. Христос Воскрес! І ми воскресли з Ним і посаджені на небеса. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква, Наслідча Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас. Від усякого гріха і таким чином можемо перемагати, а переможець спадковує все.